Впізнав цей звук? Ти чуєш його за мить до того, як спитаєш себе, чому не я? А реально, чому не ти? Porsche Macan за ціною Renault Duster. Він їде до тебе, та це не мрія, цей момент настав. Це триста сорок коней, які прискорюють тебе до сотні за п'ять секунд. Натискаєш на газ, і тебе втискає в крісло, а звук вихлопу пробирає до мурах. Основні пошкодження – передня частина авто, передній бампер і капот. На фото видно, що зазори рівні, дах і стійки без деформацій, панорама ціла, фари наче цілі. Задня частина автомобіля в ідеальному стані, колеса рівні, а це означає, що ходова частина не постраждала. Удар спричинив спрацювання подушок безпеки і як наслідок вітрове скло також отримало пошкодження, що є типовою ситуацією. Коротше, основні витрати – це капот, бампер і безпека. Але з таким зазором по вартості ремонт не має тебе лякати. Це авто обійдеться тобі у вісімнадцять тисяч. Додай близько п'яти тисяч ремонту, і ти власник зарядженого Porsche Macan S із пробігом лише п'ятдесят три тисячі миль. На внутрішньому ринку України такі вартують близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Тож це вже не витрати, а інвестиція з профітом близько десяти тисяч. Цей Macan вже пливе до Європи, тож питання лише одне. Це знов буде хтось інший, чи нарешті за кермом Porsche будеш ти?